Дякую, дякую. А, взагалі, в мене багато страхів. Так, це дуже дивно, тому що я з Умані, і це мало би мене якось закалить, знаєте. А, Умань, хто не знає, це таке європейське продвинуте місто з одного боку. А з іншого боку, якось я стояла на балконі, пила чай ввечері і дивилася, як жінка біжить за чоловіком з цеглиною, знімаючи при цьому лівчик. І я дивлюсь на це і думаю, ну, в принципі, бігати без лівчика – це дуже по-європейськи. Біжимо в Європу. А, і ще в маленьких містах є така фішка, що доки ти там живеш, всі знають тебе, ти знаєш всіх, якщо ти хочеш покурити, треба знайти двір обов'язково. І... Але коли ти виїжджаєш звідти, то ну, люди ніби обнуляються. І чоловіки, вони обнуляються, і вони починають знайомитись з тобою знову. Притом це саме ті чоловіки, яких ти вперше знати не хотіла взагалі, а вдруге так точно. Але був, був один непоганий, знаєте, це була така м- приємна романтична історія, Умань, ранок, кав'ярня. Я заходжу, він сидить за столиком, він посміхається мені, я посміхаюсь йому. Він наважується, йде до мене. І я дивлюсь на нього, а в нього, знаєте, такі виразні очі, охайний зовнішній вигляд, але був один нюанс. І тут я ахуєла. Ах, того, що, знаєте, <laughs> на руці у нього в колисці висіла дитина. Немовля, младенець, бейбі, як вони там роблять. А, і я... Ну, і при тому це не виглядало так, ніби це якась рандомна дитина, яку він е, там випадково якось зачепив і несе на касу. Ну, ні. Було чітко видно, що дитина прийшла з ним. Я думаю, ну, всі ми не без недоліків, звичайно. Звичайно, але, чувак, ну в тебе на руці ну, не браслетик, там, знаєте, не часики, не татуювання. В тебе ціла дитина, ну, вибач, але я не можу бути твоєю дівчиною з цеглиною. Про- Пробач. А, так от, мої страхи. А, основний, в мене їх взагалі два основних. А, перший – це померти бомжем.
А другий – це страх замкненого простору. Ну, взагалі, що стрьомно померти бомжем в замкненому просторі, померти з бомжем в замкненому просторі. А, да, там можна міксувати, можна міксувати. А, і була така історія, що от ці страхи, вони поєднались, я вже була в Києві, а, і я їхала на співбесіду, бо гроші закінчувались, а мені завжди потрібні гроші, тому що я не хочу опинитись в метро. Ну, тобто ніколи. А, мені потрібні були гроші на таксі, я їхала на співбесіду, звісно, на таксі. Але, ну, я поставила на кон все. Тобто я викликала Uber все. Я просто така, давайте, я поїду, але це в один кінець, тобто мені потрібна ця робота, я була дуже серйозно налаштована. Я під'їжджаю, так видихаю, думаю, ну ок, зараз передзвоню, звірю деталі, куди мені заходить. Я телефоную, мені кажуть, а ми вас чекаємо, підіймайтесь на двадцять п'ятий поверх. Я думаю, ну, мають бути якісь варіанти. Ну, тобто, ну, не знаю, ну, можливо, Карлсон забере мене на дах, ну, ну, ну хоч щось, щось придумаємо. Але для розуміння я приїхала вчасно, але ну, не настільки вчасно, щоб в мене був час вийобуватись. А, тому я заходжу і кажу охороні, а де у вас сходи? Мені на двадцять п'ятий поверх. Вони такі, сходів нема, дівушка. Я кажу, ну, а як ви занесли ліфт в будівлю? Ну, щось тут нечисто. І взагалі, я бачу у вас за спиною великі двері з надписом «Сходи». Поясніть, будь ласка. Вони такі, сходи для співробітників, дівушка. Я кажу, дивіться, я на співбесіду і скоро стану співробітником. Вони такі, ну ок. Переглянулись, і от я вже херачу по тим сходам на двадцять п'ятий поверх. Життя починає налагоджуватись, там стояли будівельні драбини, мерехтіло світло, як в фільмі жахів, але я впевнена, їбашу наверх, я вірю в найкраще, робота, вона ось-ось. Я піднімаюсь на двадцять, я доповзаю на двадцять п'ятий, берусь за ручку, дергаю, а вона зачинена. Ай.
Дякую, дякую. Я думаю, я уявляю зараз тих гумористів внизу. Вони такі, вона хотіла на двадцять п'ятий поверх, вона на двадцять п'ятому поверсі формально. Такі, ми чудово робимо роботу, колего. Дякую, колего. Ну, або, знаєте, ну, або, знаєте, ще гірше. Доки я херачила на двадцять п'ятий, вони піднялись на ліфті, зачинили двері і такі, поверх для співробітників, сучко. А, мені нічого не залишилось, я спускаюсь вниз, я розгублена. А вони такі, ну, як все пройшло? А, я кажу, знаєте, дуже добре, дуже добре, в нас була співбесіда за зачиненими дверима. А, взагалі ми так потоваришували, зараз мій начальник спуститься, бо ми домовились попити чай. Вони такі, not bad, not bad. А, і я дзвоню, я дзвоню, я беру телефон, кажу, доброго дня, у нас з вами зустріч. Чи не могли б ви спуститися? Тут внизу є Євразія. А, мені на тому кінці трубки, типу, окей, а чого? Я кажу, ну, по-перше, це близько до землі. А взагалі, чому я це затіяла? Тому що коли є такий страх, він, ну, ірраціональний і найважче, і найгірше для людини – це в ньому зізнатись. Тому я вирішую не казати правду. І він такий, а, ну ок, а яка причина? І я просто вирішую його інтригувати. Я кажу, побачите. І кладу слухавку. І от ми вже заходимо з ним в Євразію. Він допомагає мені з курткою, знімає. Ми сідаємо за столик. А я думаю, відійду в вбиральню, хоч гляну, як я виглядаю от після цієї проходочки, знаєте, вверх і вниз. А відходжу, а на дворі була зима, було прям холодно. І я була в такому бежевому худі з начосом на флісі. І зверху був пуховик. Я дивлюсь в дзеркало в вбиральні. А в мене такі дві огроменні плями поту. Отак. Під пахвами, як казав Артем, під піхвами. Ах, я така, ну ок. Я як Рокі Бальбоа в худі іду робить роботу. Я думаю, от на що розраховував цей чувак, коли йому сказала побачите? Мабуть, він...
Мабуть, він хотів побачити когось типу Анджеліни Джолі, таку високу дівчину в пальто, а під пальто там якийсь латексний костюм або, не знаю, чулки, кружевна білизна. І саме тому вона попросила спуститись, а побачив він Рокі Бальбоа в худі такий:
Я зроблю свою роботу. Я буду добиватись свого потом і кров'ю. Будь ласка, я хочу працювати.
Дякую. Роботу я в той день не отримала. Але я, я розумію його. Я розумію. Я все ж таки розказала йому правду, я не могла мовчати, він і так вже бачив все. Я кажу, ну, я не, не змогла піднятися на ліфті. Він, мабуть, думає в той момент, а що я далі? Ну, як, якщо він би мене взяв, що я йому скажу? Така, типу, поставте мені столик Євразії. Ну, я ну, тут якось комфортніше, вен-, вентиляція хороша. Ну, або я така, ну, знаєте, у вас там ці робочі чатики, я, ну, я не розумію. Ну, приїдьте, я стресую, я пітнію. Типа, приїдьте додому, ну, розкажіть, що, як, якісь скайпи, браузери, ну, я не розумію. А, ну, от все, да, ситуація така була, вона прийшла, вона прийшла, а питання у мене залишились до неї, от декілька, наприклад, чому так вчинили охоронці? Ну, це було випадково, чи вони це зробили спеціально? Можливо, колись вони також приїжджали на співбесіду, не змогли піднятись, і з тих пір вони от сидять внизу. Вони, вони заздрили, вони заздрили. Але найбільше питання в мене все ж таки залишилось до себе. Я думаю, ну, я добивалась цієї роботи на двадцять п'ятому поверсі, щоб що? Ну, типа, щоб що мать? Такі огроменні накачані литки і такі тоненькі ручки, да, таке маленьке тільце. Я уявляю своїх колег, які йдуть такі по офісу зранку з чашкою кави, вони такі пф, тому що тінь така, знаєте, передвигається з огроменними литками і малесенькими ручками. Але я зрозуміла одне, я люблю Умань, там немає двадцять п'ятого поверху. Дякую!